Продовжуємо випуск. Інтелектуальні досягнення учнів потрібно заохочувати, вважають у Волинському ліцеї-інтернаті обласної ради. Призерів олімпіад і переможців конкурсів захистів наукових робіт цього навчального закладу навіть стимулюють грошовими винагородами, адже бачать у своїх вихованцях наукову еліту. Під час Днів науки наша знімальна група познайомилася з обдарованими дітьми ліцею-інтернату.
Обома синами Тетяна Гащишина може пишатися, адже старший Адам цього року здобув третє місце на всеукраїнській олімпіаді з фізики, а молодший Кирило – друге місце з біології. Хлопці серед тридцяти п'яти учнів ліцею, які мають перемоги у різноманітних олімпіадах. Дні науки – справді їхнє свято.
Найбільшу підтримку, звичайно, нам дає наш ліцей, наші вчителі, оскільки вони нам забезпечують навчання і в університеті з викладачами, тобто ми ходимо до викладачів, займаємось на набагато вищому рівні, що, в принципі, і дає нам знання на вищий рівень, наприклад, на всеукраїнську олімпіаду.
Спільне захоплення братів – це хімія.
Таку науку, як фізику, я йому, звичайно, допомагаю. Наприклад, наразі він готується до юніорського турніру з фізики, в якому приймають участь учні в молодших класах. Тобто я вже не можу приймати участь, я йому безпосередньо допомагаю. А от в хімії, хоч він є на рік молодшим, його знання такі самі, як мої, а може навіть і краще.
Бути максималістами притаманно дітям, каже мама Кирила і Адама. Вона хоче, щоб вони виросли просто хорошими людьми.
Хочеться, щоб було як в людей, щоб вони виросли хорошими людьми, щоб вони якусь освіту здобули. А менший Петрик, коли в нього це два дні тому запитали, ким ти хочеш, Петрику, бути? Йому тільки чотири з половиною. Він каже, я хочу бути Адамом або Кирилом.
У ліцеї-інтернаті навчаються діти із різних районів області. Андрій Журавель із села Мерва Горохівського району. Його досягнення просто вражають.
Має географії, біології, хімії, олімпіади, перше місце на всеукраїнській з біології, з екології третє місце, Мала академія перше місце.
За кожен такий здобуток Андрій отримує грошову винагороду. У ліцеї-інтернаті за перемогу у обласній олімпіаді дітям дають від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень, а за всеукраїнську – до чотирьохсот. Свої гроші Андрій планує використати з розумом.
Я вже думаю собі купити деякі книжки з біології, і щоб, ну, не марно їх витратити.
Інтелект треба плекати. Як себе, напевно, пам'ятає історія е, людства, то завжди інтелектом займалися царі, королі, всі вкладали кошти, бо знали, що дійсно завжди можна буде звернутися, вирішити любе питання, яке зв'язане з якимись проблемами майбутнього, то вирішували все-таки діти розумні.
На святі грамотами обласного управління освіти і науки нагородили учителів ліцею та викладачів Волинського національного університету імені Лесі Українки, які працюють з дітьми. Керівництво закладу відзначило людей, які працюють на майбутнє нації, подяками і преміями.